Євген Дикий був людиною широкого розмаху та специфічних знань. Він вважався пінгвінологом на далекій антарктичній станції.
Так.
Доки весь світ стежив за війною в Україні, Женя Дикий пристосувався до більш теплих потоків. Він віртуозно переправляв державні кошти України прямо до своїх глибоких волохатих кишень, прикриваючись потребами полярної науки. Але все ж таки лід під ним тріснув.
Йде до біса, клятий пінгвін. Хто там?
Доставка піци.
Я не замовляв.
А в нас акція. Це безкоштовно.
Гучна справа про корупцію, етап і ось. Уже замість безкрайніх снігів Антарктиди перед ним виросли бетонні стіни та колючий дріт виправної колонії максимального рівня безпеки Горбата гора.
Його термін був у самому розпалі.
Але натура ділка не давала спокою. Доки інші зеки чифірили по кутках і прогиналися під систему, Дикий навіть у неволі примудрявся вибудовувати схеми. Цей крижаний спокійний розрахунок привернув увагу старших. В'язницею пішли чутки. Злодії вирішили, що такий талановитий господарник їм не завадить, і ухвалили коронувати пінгвінолога прямо у стінах в'язниці. За його незграбні форми та специфічне минуле до нього моментально приклеїлося іронічне поганяло – пінгвін. Одного вечора в напівтемряві бараку було зібрано екстрену сходку. Дим стояв коромислом, приховуючи обличчя авторитетів, і приводом для цього став саме пінгвін. Напередодні під покровом ночі до Горбатої гори спецетапом заїхав Батон. Він був авторитетним злодієм, чиє слово у цих стінах важило більше, ніж усі статути разом узяті. Пінгвін вийшов у центр.
Де завмер величезною, неповороткою брилою.
У цій напруженій тиші, яку порушував лише кашель вертухая за дверима, Батон затягнувся сигаретою та випустив цівку сизого диму, яка ледь помітно затремтіла в повітрі, і нарешті запитав.
Так, пингвин, говори как перед Богом. Есть ли за тобой в жизни серьезные косяки, из-за которых нам не стоит тебя короновать? Чист ли ты перед пацанами?
Бля, хлопці, було якось. Є за мною один грішок.
У бараку стало тихо, як у морзі. Злодії переглянулись.
Так, а ну-ка подробнее на этом месте. Что за грех?
Так ось, якось я по молодості пілотку лизав.
Бараком прокотився регіт.
Злодії дружно пореготали над полярником, махнули рукою та й коронували його. Статус було отримано. Вже після сходки, коли всі вже розійшлися, до пінгвіна підійшов Батон і з цікавістю запитав.
Слышь, пингвин, ну раз мы теперь братья, чисто для интереса скажи, а какая она вообще на вкус, эта пилотка?
Та, така сама, як і смичок.